Віртуальна дитина, довідка про інвалідність та білий квиток. Такі послуги пропонують на чорному ринку ухилення від мобілізації. Їхня вартість стартує від восьми тисяч доларів. І одна з найпопулярніших – з можливістю виїзду за межі країни. Як повідомили нам у Держприкордонслужбі, цьогоріч незаконно перетнути кордон намагалися понад сімнадцять тисяч людей. Які схеми для цього використовували, розкажемо далі. Спробуємо самостійно перевірити, як діє одна із таких схем. У мережі натрапляємо на один з телеграм-каналів. Тут пропонують безліч варіантів – від оновлення військового обліку до зняття з розшуку в базах Т Ц К. Нас цікавить виїзд за кордон. Одразу пропонують варіанти втечі.
Самостійний батько. Оформлюємо вас як батька, що сам виховує дитину. Повне звільнення від мобілізації, право виїзду з країни. Все без особистої присутності. Ви отримуєте свідоцтво про смерть віртуальної дружини, свідоцтво про народження віртуальної дитини. Підходить тільки для неодружених чоловіків. Вартість десять тисяч доларів. Варіант другий – інвалідність у родичів. Оформлюємо інвалідність другої групи на вашу дружину або батьків. Дає право на зняття з військового обліку. Гарантує перетин кордону, все дистанційно та офіційно. Ви отримуєте документи про інвалідність, підтвердження зняття з військового обліку. Вартість дванадцять тисяч доларів. Варіант третій – білий квиток. Оформлюємо повний пакет документів. Висновок В Л К, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, повне виключення з військового обліку. Можна вільно виїжджати і повертатися без жодної особистої присутності. Вартість вісім тисяч доларів.
Вивчивши ринок пропозицій, звертаємось до куратора схеми. Представилися потенційними клієнтами. У відповідь – інструкції та обіцянки гарантованого результату.
Дивіться, ми маємо послугу виїзду з нашими людьми, провідником через наше ка пе пе, якщо ви хочете. Якщо ні, можете виїхати самі. У вас усі документи будуть у базі, і вас пропустять, і так на будь-якому ка пе пе. Якщо виїжджатимете з нами, це безкоштовна процедура для наших клієнтів. Виїзд два рази на місяць. Це вже за фактом я скажу вам, коли будуть готові у вас документи, і запишу вас на наступний виїзд. З провідником ви будете виїжджати групою, дві-три особи, по завантаженості дивитимемося. Всі дані, куди і о котрій годині приїхати, я вже вам повідомлю за фактом ближче до дати, за один-два дні.
За словами речника ес бе у Запорізькій області Сергія Левченка, ці схеми фіксують регулярно, а серед найпопулярніших – підробка документів, зокрема через медичні заклади.
Одні вдаються до просто підробки, фальсифікації, друкують на принтері, виробляють там печатки якісь, просто підроблюють фіктивні документи. Були випадки, коли у змові з лікарями чи військово-лікарських комісій, чи якихось установ державних вони підроблювали ці документи, але ж насправді вони не відповідали дійсності.
Загалом в Україні існує п'ять найпоширеніших схем ухилення від мобілізації, зазначають в ес бе у. Одна з них – підробка документів про хворобу чи інвалідність військовозобов'язаного.
Ці документи надають їм право на відсрочку від призову або взагалі на зняття, зняття з військового обліку. Інший напрям: співробітники управління затримали організовану групу, яка влаштовувала студентів так званих до одного з запорізьких вишів. Вони вступали на магістратуру та аспірантуру, але в дійсності вони не проводили ніякого навчання, лише платили гроші і таким самим уникали мобілізації. Ще один напрям – це виготовлення також фіктивних документів, підроблених про нібито хворобу близького родича. Ще один напрям – організатори подібних схем влаштовують бажаючих військовозобов'язаних водіями або волонтерами, які мають право на виїзд за межі державного кордону, за межі України. І ще одна схема: бажаючих уникнути відповідальності перевозять до прикордоння з подальшою доставкою до країн Є С.
З початку року ес бе у викрила у Запорізькій області одинадцять організаторів таких схем, а в поліції відкрили двадцять три кримінальних провадження, зазначили в прес-службі відомства. вісімнадцятьом фігурантам вже оголошено про підозру в незаконній діяльності. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.